Сьогодні я знову розповім вам про американські ракети, адже не ARRW єдиним. США офіційно представили свій новітній засіб доставки ядерної зброї. Повітряні сили оприлюднили зображення інноваційної крилатої ракети великої дальності AGM-181A Long Range Standoff LRSO. Ця ракета пройшла випробувальні польоти і має замінити свого попередника, що знаходиться на озброєнні ще з часів Холодної війни і вже трохи втомився. Як це часто буває у збройних силах світу, у військових арсеналах уживаються новітні високотехнологічні системи та техніка, якою ще дідусі нинішніх солдатів користувалися. Приклад – стратегічний бомбардувальник B-52 Stratofortress, який перебуває на озброєнні ще з 50-х років минулого століття і, схоже, протримується у строю аж до свого сторіччя. У 80-х роках під час Холодної війни здавалося, що його час минув. Тоді він вже не міг проривати оборону країн Варшавського договору. Та ситуацію змінила поява крилатої ракети AGM-86B Air-Launched Cruise Missile. Вона перетворила B-52 зі звичайного бомбардувальника на платформу для запуску стратегічної зброї дальньої дії. Оснащена ядерною боєголовкою W-80 потужністю до 150 кілотон, ракета дозволяла літаку залишатися на відстані понад 1300 морських миль, це приблизно 2400 кілометрів, від цілі, поза зоною ураження. Проте пройшли десятиліття, і ситуація змінилася. І ракета, і вся інфраструктура навколо неї безкінечно застаріли. Запчастини важко знайти, технічне обслуговування дедалі дорожчає, а її здатність літати низько над землею, щоб ухилятися від радарів, сьогодні вже не така ефективна. Сучасні супутники, сенсори і засоби радіоелектронної боротьби дедалі легше її виявляють. Дальність польоту теж уже не відповідає вимогам часу, як і гнучкість у виконанні бойових завдань. Саме тому AGM-86B було включено до загальної програми модернізації ядерних сил США, яка має зробити стримування сучасним і водночас більш економним. Новітня ракета AGM-181A, розроблена компанією Raytheon Technologies, так само є крилатою повітряного базування і може самостійно орієнтуватися в напрямку цілі без участі оператора. Вона запускається не лише з B-52, а й з нового стратегічного бомбардувальника B-21 Raider. У її арсеналі термоядерна боєголовка W-80 Mod 4, потужність якої можна змінювати від 5 до 150 кілотон. Вона важить лише 130 кг і включає сучасні елементи безпеки і захисту. В наявності буде тільки ядерна версія цієї ракети, без варіанта із звичайною боєголовкою. Ракета обладнана турбореактивним двигуном Williams F-107 WI-106 і має дальність понад 1350 морських миль, понад 2500 кілометрів, при субзвуковій швидкості. Хоча цифри не здаються значно більшими, ніж у попередника, ракета зможе краще досягати цієї максимальної дальності навіть в умовах активної протидії. Система наведення розрахована на роботу в умовах відсутності GPS, про який, до речі, ми говорили в минулому випуску у четвер.
Та має захист від електромагнітних перешкод. Очікується, що вона також зможе автономно реагувати на загрози і змінювати маршрут польоту в режимі реального часу. Щодо зовнішнього вигляду, нещодавно оприлюднене зображення показує аеродинамічний корпус трапецієподібної форми, клиноподібний ніс, складні крила та вертикальне хвостове оперення, розміщене під фюзеляжем. Все це вказує на підвищені стелс-можливості від поглинання до обману радарних сигналів у широкому спектрі частот. Завдяки модульній конструкції ракету також буде простіше оновлювати в майбутньому. Очікується, що виробництво розпочнеться у 2027 році, а на бойове чергування ракета заступить приблизно у 2030-му. Повітряні сили США планують закупити понад 1000 одиниць. Загальна вартість програми 16 мільярдів доларів, плюс ще 7 мільярдів на технічне обслуговування протягом 30 років.
Прямоточний реактивний двигун перетворив артилерійські снаряди на надзвукові ракети. Tiberius Aerospace представила свою новинку. Артилерія досі вважається найефективнішою зброєю на полі бою. А тепер уявіть, якщо зарядити її 155-мм артилерійським снарядом Spectre TRBM 155 HG від Tiberius Aerospace, який має прямоточний реактивний двигун у носовій частині, може літати на надзвукових швидкостях і має в 4 рази більшу дальність дії, ніж звичайний снаряд. І саме такий снаряд компанія показала цього тижня. Коли артилерійська установка стріляє, ми чуємо гучний гуркіт, після чого снаряд зникає вдалині, вигинаючись дугою до своєї цілі. А тепер уявіть, що за цим гуркотом слідує свист, коли прямоточний реактивний двигун у снаряді запалюється, відправляючи снаряд, що прискорюється, на велику висоту, де він летить по пласкій траєкторії з надзвуковою швидкістю. Звичайний снаряд, випущений зі стандартної польової гармати НАТО калібру 155 мм, має дальність до 35 км. Якщо додати технологію зменшення опору, невеликий прискорювач і систему точного наведення, ця дальність може бути збільшена до 70 км. Це добре, але ще є багато можливостей для покращення, вважають у Tiberius Aerospace. Одним зі способів підвищення ефективності артилерійського снаряду є встановлення в ньому прямоточного реактивного двигуна. У польовій гарматі снаряд штовхається газами, що розширюються від згоряння палива всередині ствола. Після того, як снаряд залишає ствол, він рухається по балістичній дузі зі швидкістю близько 830 метрів на секунду і падає, оскільки вступає в дію тертя повітря. Деякі передові снаряди, що використовують ракети, можуть додати прискорення, але це лише на обмежений час. Прямоточний реактивний двигун, з іншого боку, перетворює снаряд на літальний апарат, здатний до сталого польоту протягом більшої частини своєї траєкторії. Прямоточний реактивний двигун – це реактивний двигун без компресора і турбіни, який працює завдяки високій швидкості польоту. Він не має рухомих частин, повітря стискається просто завдяки швидкому зустрічному потоку, ефект прямотоку, потім змішується з паливом і згоряє, створюючи реактивну тягу.
Звичайно, гармата забезпечує початкове прискорення, яке дозволяє прямоточному реактивному двигуну запалитися. Після цього він безперервно спалює паливо, генеруючи стійку тягу протягом довшого часу порівняно з ракетними двигунами. Це значно збільшує дальність дії снаряду, дозволяє йому літати на надзвукових швидкостях і на великих висотах. Tiberius Aerospace показали свій новий снаряд буквально 19 травня цього року перед конференцією Future Artillery в Лондоні. Артилерійський боєприпас «Спектр TRBM 155 HG» розроблений для встановлення в будь-яку стандартну артилерійську установку НАТО калібру 155 мм. Побудований навколо невеликого прямоточного реактивного двигуна, він має дальність до 150 км, може літати зі швидкістю 3,5 маха і досягати висоти у 19 800 метрів. Висота особливо важлива, оскільки «Спектр» є високоточним снарядом з гібридною системою наведення GPS інерційної системи та корекцією цілі, посиленою штучним інтелектом, яка може влучити в ціль з похибкою 5 метрів. Польоти на великій висоті дозволяють «Спектр», ну принаймні так сподіваються розробники, бути поза зоною дії пристроїв радіоелектронної боротьби. Крім того, можливість зберігати таку точність означає, що він може обійтися вибуховим зарядом лише 5,5 кг. «Спектр» працює на рідкому паливі і сумісний з дизельним паливом. Його система заправки Just in Time дозволяє зберігати його до 20 років. Компанія заявляє, що він пройшов польові випробування в США і стверджує, що «Спектр» значно дешевший, ніж ракети порівняної з ним дальності. Наша місія – постачати системи озброєння нового покоління з видатними можливостями щодо точності, масштабу та ефективності, каже Чад Стілберг, засновник і генеральний директор Tiberius Aerospace. Сьогоднішній публічний запуск «Спектр», першого з наших боєприпасів з прямоточним реактивним двигуном, відповідає цій меті та заповнює критичний розрив у можливостях, забезпечуючи високоточні ефекти великої дальності у високоякісному, економічно ефективному пакеті. Інноваційний конвеєр продуктів і послуг Tiberius розроблений, щоб каталізувати стратегічний стрибок в обороні, надаючи Великій Британії, США та їхнім союзникам неперевершену гнучкість, точність та надійну стійкість. Що ж, українська артилерія вже в очікуванні, щоб протестувати можливості «Спектру» в реальних бойових умовах.
Воно живе! Повітряні сили США повертають у стрій програму гіперзвукової ракети ARRW – Air Launched Rapid Response Weapon. Проєкт запустили ще у 2018 році, але після серії випробувань з сумнівними результатами та після зниження інтересу з боку командування його поставили на паузу. Тепер ARRW повертається. Про це заявив головнокомандувач повітряних сил США генерал Девід Олвін. За його словами, систему знову включили до запиту на бюджет разом із двома іншими засекреченими гіперзвуковими розробками, які вже проходять випробування. AGM-183A Arrow – це гіперзвукова ракета повітряного базування, яку для Військово-повітряних сил США розробляє компанія Lockheed Martin. Вона призначена для ураження високоцінних, тимчасово чутливих цілей у важкодоступних районах. Йдеться про військові бази, командні пункти, кораблі. Усе це з безпечної відстані, не входячи в зону дії ППО противника. Ключові технічні характеристики Arrow: максимальна швидкість до 20 махів, понад 24 тисячі кілометрів на годину. Дальність дії приблизно 925 кілометрів. Тип пуску повітряний з-під крила стратегічного бомбардувальника B-52H Stratofortress. Тип бойової частини – гіперзвуковий планер без двигуна. Технологія тактична Boost Glide. Система створена на основі проекту Tactical Boost Glide DARPA. Конструкція – компактна ракета з теплозахистом, здатна витримувати надвисокі температури при гіперзвуковому польоті. Arrow – це система Boost Glide, як ви вже почули. Спершу, як вона працює? Спершу твердопаливний ракетний двигун піднімає її до великої висоти і гіперзвукової швидкості. Потім бойова частина відокремлюється і продовжує політ уже без двигуна, плануючи до цілі, виконуючи маневри. Це ускладнює її виявлення і практично унеможливлює перехоплення сучасними системами протиракетної оборони. Контракт на розробку Arrow на суму 480 мільйонів доларів Lockheed Martin отримала в серпні 2018 року. Це був другий гіперзвуковий проект після HCSW, який невдовзі скасували через скорочення бюджету. Перший льотний тест без відокремлення бойової частини відбувся у червні 2019 року, другий у серпні 2020-го з повним тактичним обладнанням і збором телеметричних, теплових і механічних даних. В грудні 2019 року на фінальну розробку проекту виділили ще майже 990 мільйонів доларів. Загалом планували створити 33 ракети. Але у березні 2023 року тодішній секретар ВПС Френк Кендалл заявив, що зосередить зусилля на іншій гіперзвуковій програмі Hypersonic Attack Cruise Missile, яка використовує Scramjet двигун. Ця ракета літає повільніше, але нижче, має кращу маневровість і простіша в реалізації. Arrow у 2024 році навіть не включили до запиту на фінансування. Чому ж повернулись до Arrow зараз? За словами аналітика Центру стратегічних і міжнародних досліджень Тома Карако, обидва типи гіперзвукових озброєнь мають свої переваги. І Китай, і Росія водночас розробляють як Boost Glide, так і Scramjet рішення. Карако зазначає, чим більше типів озброєнь у нас, тим більше напрямків одночасно має контролювати супротивник. Це створює для нього додаткові витрати і ризики. Хоча результати початкових тестів Arrow були неоднозначні, останні випробування, хоч і не публічні, виявилися достатньо обнадійливими. Подивимось, що буде далі.
Армія США тестує свою нову гіперзвукову ракету Dark Eagle. США щосили надолужує своє відставання від Росії у гіперзвукових ракетах. Цього тижня на полігоні пройшли випробування гіперзвукових ракет дальнього радіусу дії Dark Eagle. Здатні літати на швидкості, що перевищує п'ятикратну швидкість звуку, гіперзвукові ракети сьогодні є одним з найбажаніших озброєнь для кожної великої армії. Завдяки шаленій швидкості і за належної маневровості така ракета легко обходить ППО і може завдавати руйнувань однією тільки кинетичною енергією, навіть без потреби у вибухових боєголовках. Dark Eagle – це гіперзвукова ракета середньої дальності класу Земля-Земля, яка розробляється для армії США компаніями Lockheed Martin та Northrop Grumman з варіантами для розгортання на кораблях і підводних човнах ВМС США. Її основне завдання – придушення далекобійного вогню противника та знищення високовартісних цілей на відстані до 3000 кілометрів. Система складається з мобільної пускової установки з двома контейнерами, кожен з яких містить ракетний прискорювач і загальний гіперзвуковий планер CHGB у носовому конусі. Ракета виводить планер на велику висоту, звідки він під контролем планує до своєї цілі, досягаючи максимальної швидкості у 17 махів. Це приблизно швидкість космічного корабля. США розробляють цю ракету з 2017 року. Такі довгі терміни там пояснюють інженерним перфекціонізмом та бажанням не просто зробити ракети, а максимально ефективно інтегрувати їх у наявні військові сили. Власне, останні навчання, на яких і показали, і випробували Dark Eagle, саме для інтеграції її не тільки з силами США, але й з розвідувальними та рекогностувальними службами Великобританії, Канади, Австралії та Нової Зеландії, які складають альянс Five Eyes – п'ять очей. Коли система буде повністю введена в експлуатацію, армія планує розгорнути батарею з 8 ракет, що складатиметься з 4 вантажівок і причепів М983 з двома ракетами в кожному пусковому контейнері та командного автомобіля.
Після порції лазерів продовжимо космосом. І це навіть не про Маска. Радіємо, що він звільнився, але не впевнені, що уряду США це допоможе. Firefly Aerospace оголосила, що Northrop Grumman інвестує 50 мільйонів доларів США у прискорення спільного виробництва двох ракет Antares 330 та нової середньої ракети-носія Eclipse. Eclipse розроблена, щоб стати потужним претендентом на участь у програмі національних космічних запусків космічних сил США, зокрема у фазі 3 лінії 1, що стартувала у 2023 році. Ця лінія орієнтована на послуги запуску малих і середніх вантажів для місій із меншим ризиком та складністю. Визначною особливістю Eclipse є її вантажопідйомність. Ця ракета здатна доставити до низької навколоземної орбіти до 16 тонн. Це ідеальна золота середина для програм NSSL Lane 1 та запуску численних супутникових угруповань. Ракета розрахована на транспортування вантажів вагою до 16 300 кг на низьку орбіту або до 3200 кг на геостаціонарну трансферну орбіту, що відкриває широкий спектр можливостей, до яких входять доставка вантажів на МКС, запуск комерційних апаратів, критично важливі національній Безпекові місії та наукові вантажі як для внутрішнього, так і для міжнародного ринків. Перші запуски Eclipse плануються з острова Воллопс в штаті Вірджинія, починаючи з 2026 року. Конструкція ракети поєднує передові матеріали та перевірені технології для максимального підвищення продуктивності та швидкості виробництва. Зокрема, перший ступінь Eclipse базується на розробках для Antares 330 та оснащений сімома двигунами Miranda власної розробки Firefly, відомими своєю ефективністю і надійністю. Ракета також зберігає масштабовані версії систем двигунів та карбонових конструкцій з меншої ракети Альфа, яку вже використовували у місіях космічних сил США, зокрема серія Victus у межах програми тактично швидкого розгортання. Цей модульний підхід дозволяє Firefly і Northrop Grumman значно прискорити виробництво, знизити витрати за рахунок ефекту масштабу і спростити процеси тестування. Завдяки цьому Eclipse можна буде виготовляти швидше і дешевше, що відповідає зростаючому попиту на середньокласові ракети-носії. Венді Вільямс, віце-президентка Northrop Grumman і керівниця підрозділу запусків і протиракетної оборони, підкреслила, що партнерство розширює їхні можливості з надання важливих космічних сервісів, комунікацій, спостереження і досліджень, як для цивільних, так і для національних безпекових завдань. Компанії почали співпрацю у 2022 році для розробки Antares 330, повністю внутрішнього наступника попередньої версії ракети Antares від Northrop Grumman, яка раніше використовувала український перший ступінь і російські двигуни. Новий підхід повністю відмовляється від цих компонентів через логістичні і геополітичні, як вони пишуть, виклики. Що стосується конкурентів, то ринок середньокласових ракет-носіїв зараз дуже активний. Основні гравці тут Falcon 9 від SpaceX, Vulcan Centaur від United Launch Alliance, New Glenn від Blue Origin та Terran One від Relativity Space. Eclipse позиціонує себе як конкурентоспроможний варіант із привабливою вантажопідйомністю та ефективним масштабованим виробництвом, орієнтований на менш складні місії, де важливі частота запусків та вартість.